Шкіра була для нього чимось на взірець тигра, з яким доводиться жити в близькому сусідстві під постійним страхом. Оноре де Бальзак. Його ранки були схожі між собою, як відбитки дитячої щелепи на пластиліновому потязі. Кожне віконце – молочний зубець. Він прокидався, ніби після летаргійного сну, довго лежав, сторожко наслухаючи кроки за дверима, вивчав полуплені кратери на стелі. А тоді стрімко здіймався над ліжком ведмедем і майже по-чаплінівськи крокував до ванни. З того часу, як він переїхав на власну квартиру, минуло декілька років. Окрім батьків, у нього вдома бував хіба що поштар, який, втім, приносив не листи, а урядові запрошення на вибори чи референдум. Одного разу, щоправда, приходив сантехнік. Знизу скаржилися, що їх заливає, але він не відкрив, прикинувся, що нікого немає. Хоча теленовини, які він смакував до сніданку замість приправ до напівфабрикатів, свідчили про інше. Волонтер Василь Козак був у руках бойовиків два тижні і пройшов через страшні тортури. Його катували електрострумом та ламали ребра. За дверей доносився голос диктора. В туалеті Віктор сідав на прохолодний видок унітазу і думав, але не про високі матерії, як могло здатися з його натхненної фізії, а покроково планував, як зараз встане, підійде до умивальника, відкрутить кран і вкриє своє місячне обличчя тонкою плівкою крижаної води. Так і сталося, тільки до всього згаданого додав ще рідке мило, а тоді наосліп поголився. У його квартирі не було жодного дзеркала. Навпомацки наліпив на поранення, отримані в нерівному бою, шматочки газети і почалапав на кухню варити потрійне еспресо. Віктор одягав уніформу ще на порозі, хоч, хоча його колеги зазвичай приходили на площу в цивільному, а тоді у підсобці знайомого Федьки, який працював у Макдональдсі, перевдягалися. Віктору дуже подобалося, коли до нього у ліфт на четвертому поверсі підсідала пані з дитиною. Мала росла знервованою, часто ревіла та влаштовувала на порожньому місці істерики. Це дуже виснажувало жінку, про що можна було прочитати під її втомленими очима. «Дивися, Настусю, хто це у нас? Гав-гав?» – питалася у доньки, намагаючись її заспокоїти. Мала на хвилину замовкала, підозріло оглядала Віктора з ніг до голови, мовляв, що відбувається. А тоді ще більшою силою, силою захлиналася плачем. Однак, коли траплялося мяу-мяу чи муму, вона припиняла істерику і починала сміятися. Віктор у такій миті розквітав. Я спустився цим ліфтом з небесного королівства, в якому мешкають добрі, добрі чаклунки. Твоя мати була серед них, а тоді покинула нас. З того часу чорні хмари затулили нам сонце, і лише ти можеш розвіяти їх. Твоя посмішка – зброя. Ми запрошуємо тебе стати нашою принцесою. Хто зна, чи розуміла його мала, але очевидно одне – вона веселішала. Розчулена мати не знаходила слів для подяки, тому лише зашаріло цілувала Віктора у волохату синтетичну щоку і запрошувала в гості.
Два роки тому крановий гак проломив голову її чоловікові, тому вона намагалася затягнути до свого лігва бодай якогось мужчину. Дитина, думала жінка, мусить отримати не лише бабське виховання, потрібна і суха чоловіча порада. До того ж вона йому симпатизувала, хоча ні разу й не бачила без уніформи. Однак він уперто тримав оборону, вдаючи, що не розуміє натяків, навіть прозорих, що, зважаючи на чоловічу інтуїцію, виглядало досить правдоподібно. На площі Віктора вже чекали Чіп, Дейл, Гарфілд, Шрек, Посіпака, Губка Боб, Лев Алекс та інші. Хтось стояв біля підземки і нервово курив, хтось дудлив мінералку з горла, намагаючись втамувати сушняк після вчорашніх посиденьок на лавці. За це не дуже карали, адже розчервоніле обличчя, вкрите п'явками-капілярами, легко ховалося за мультиплікаційною головою. А перегар – то вже справа самого носія, йому ж ним і дихати в нетрях костюму. Я Вася їй кажу, відчепися, бо в'їбу. Вона ж продовжує пиляти, що моя брілка їй в печінках сидить. А я стою собі і думаю, хіба у людини їх декілька, Вася? Ну скажи, скільки у тебе печінок, питається Дейл. Поздно пить боржомі, когда печень отвалилась. Єдине, що на це відповів Чіп. От і я так думаю, Вася, тому і в'їбав. Мужик сказав, мужик зробив, схвально вигукнув Чіп. Ага, але то фігня, знаєш, у чому трагедія, Вася? У чому? Я втрачаю форму. Випив нещасні півлітра, а таке відчуття, що моєю головою у сонях вибивали. Ех, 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 важка доля українського чоловіка, Вася, дуже важка. От аби можна було б в келих повінця налити півлітра свіжого повітря, так аби, аби з пінкою, що аж шуміла, і бахнути залпом, тоді було б добре. Планьорка, урвав мирну бесіду Віктор, заволавши на всю площу. З усіх куточків Майдану до нього, мов зомбі на здобич, почали сходитися пухнасті пролетарії. Зрештою, коли вони оточили його щільним колом, він здерся на сходи і виголосив свій варіант Нагорної проповіді. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми тут зібралися, аби спланувати день наш насущний. Так вже сталося, що наша з вами служба невдячна, а інколи і небезпечна. Згадаємо лише Сашу Пензлика, який пав смертю хоробрих, захищаючи гідність професії. Нехай святий Мікі Маус і анімаційні янголи бережуть пам'ять про нього, а ми з вами скромно продовжимо нести його місію, ризикуючи власним життям в ім'я, в ім'я миру та злагоди нашого змученого народу. Діло, кажеш, поминати будемо? У мене з собою водяра, почувся голос, невпевнений голос із натовпу. Однак Віктор зробив вигляд, що не почув. Чіп, Дейл, ваша точка біля Софії. Гарфілд і Шрек підете під консерваторію. Білка окупа- окопається біля Блядських воріт. Ти, посіпако, оборонятимеш глобус. Алекс із Бобом вас позичили морозивороби. Ходитимете в парку Шевченка у вафельних стаканчиках. Мовчати, виконувати. Я ж стоятиму в районі Галі на Прутні. Ледь не забув, знайомтеся, це наша нова колега. Віктор на хвилину запнувся, зрозумівши, якої помилки припустився, а тоді набрався мужності і таки видавив. Галя.
Він вказав рукою на велетенську панду метрів зо три заввишки, яка стояла трохи осторонь і, попри свої розміри, все ще лишалася непоміченою. Галя вклонилася своїм масивним тілом. Насправді вона була мініатюрною жіночкою настільки, що отвір для дихання і обзору в костюмі приходився їй ледь не вище голови. Втім, вона якось примудрялася бачити наш грішний світ і навіть справлялася з управлінням такої махіни. Гарфілде, нехай перший день потусується з вами. Нема питань, шеф. Щось іще хотів вам сказати, дай Бог пам'яті. А, менти просили провести вам інструктаж. Там бюрократія, тому зачитаю. У разі виявлення підозрілого предмета, схожого на вибуховий пристрій, бла-бла-бла. Коротше, дзвоніть на сто два. Також радять стучати ті почки з нетиповою поведінкою. Але не перестарайтеся, по-хорошому вас, вас усіх треба здати мусорам. Ресайклінг в почоті. На цьому, як то кажуть, для комедії, гроші на бочку, щоб в кінці робочого дня не варнякали, що все лічне, а не зароблене. Вася і Дейл стоять, решта arbeiten. Пухнасті пролетарі ліниво подріботіли своїми непропорційно великими стопами, а дехто босоніжками поверх шкарпеток на розподілені точки. Спанч Боба супроводжував продюсер, який пропонував перехожим сфоткатись з губкою, з губкою всього за п'ятьорік. Сьогодні Боб уперше приміряв новий костюм, і виявилося, що підступні китайці забули прорізати в ньому дірки для очей, тому продюсер одночасно виконував і роль поводиря. Але задивився на перси панянки, яка прохолоджувалася в міському фонтані, і не вгледів, що Бобі далі йшов по прямій, ледь не вибив із рук тендітної дівчини каву. І лише два мужичка з посинілими від алкоголю обличчями лишились на місці, підпираючи один одного. Друзі, звернувся, звернувся до них Віктор. Вони, звісно, були не друзями, але він їх так називав, зрештою, як і інших. Тут таке діло, навіть не знаю, як вам сказати. В общем, на День Києва ви не працюєте. Вітьок, як то так не працюємо? На, на праздники ми відбиваємо ледь не половину місячної каси. Мені кредит віддавати, обурився Дейл. Та знаю, просто якщо не підкоримось, нас зовсім прикриють. До мене звернулись спецслужби. На свято вони перевдягнуться у ваші костюми, будуть відстежувати ситуацію в натовпі. Самі розумієте, тероризм. Ще б дзвіночки на шиї повісили для повної конспірації, суки. Хто? Уточнив Чіп, який, здається, так і не зрозумів, чого від них хочуть. Ну не ми ж, конкретизував Дейл. Все добре, заспокоївся Чіп. Цього разу Віктор був у костюмі собаки, такого собі придуркуватого з засмоктаним хвостом, який заважає чухати дупу, що пріє на сонці під хутром, та синдромом ожиріння. Навіщось у пузо запха, напхали синтепон. В останню мить він передумав і зміни, змінив локацію, став між, між двох ем зе ес – Михайлівським Золотоверхим собором та Міністерством закордонних справ. Віктор любив свою роботу, сповнений сонцем майдан, радісні посмішки перехожих, світлини, разом із якими він потрапляв до сімейних архівів, а головне – службове становище. Знаєш, ото підходиш до якоїсь щіки і мац руками за сраку, або щільненько так притискаєш її пружні груди до себе, а вона з того тільки радіє, бо сприймає тебе за гея. Ну знаєш, не в плані орієнтації, просто не вбачає в тобі чоловіка. Ба більше, її хлопець може стоять поруч, тобі нічого за це не буде. Сам подумай, хіба можна ревнувати до пса? Віктор штовхав ліктем у бік свого коріша і хитро підморгував.
Містере, я вас запевняю, фото зі мною не займе, займе почесне місце у вашому родинному фотоальбомі. Десь між народженням первістками і весіллям.
Odarenko, Odarenko треба підкоротити.
Собака ламаною англійською невміло розставляв підмети й присудки, агітував він туриста, одягненого, як і водиться для прибульця із заходу, в картатий піджак.
Що треба? Да, довше довго, усно зачитає.
Я не одружений, увічливо, увічливо відмовлявся той.
Відос двадцять шість хвилин. Прикинь, двадцять шість хвилин. Це, це, це ж багато.
Тим краще, вигукнув собака, та коли не знайшов аргументів на своє твердження, знітився.
Але він швидше читає. Він читає десь хвилин, може, трохи більше п'ятнадцяти.
Нав'язливі сервіси він сам не любив і з радістю послав би його до біса, аби це не вплинуло на його заробіток. Звісно, дехто, дехто після таких в'їдливих умовлянь принципово відмовиться фотографуватися. Але, як показує досвід, тих, хто погодиться, чи то під вагою аргументів, чи просто аби відчепилися, більшість. От і доводиться рахуватися із сумною статистикою. Були у Віктора й постійні клієнти, до них він ставився підозріло, адже самі поміркуйте, хіба можна, може, хіба буде нормальна людина фотографуватися поруч із мужиком, який нап'ялив на себе брудний синтетичний, синтетичний костюм, а чистим він не міг бути за визначенням. Ладно, Віктор охайний, проте і в нього в такій шубі все тіло обливається потом, а прати руки доходять лише раз на місяць. Що вже казати, казати про інших? Той же Вася не раз ригав у свого зайця, бо пощастило, він так його зневажав, а тепер ніхто не хоче мінятися. На щастя, товариш по чарці намутив в секонд-хенді костюми героїчних бурундучків. Тепер він із них не вилазить. Мам, дивись, яка собачка! Маленький хлопчик сіпав за поділ сукні довгоногу жіночку. Віктор одягав, од- одразу оживався, накульгуючи підійшов до малого і почав пестити його голову своїми лапами. Пані помітила це і зайняла оборону. Дякуємо, але нас не цікавить фото. Повірте, краще хай сфотографується зі мною, аніж потім проситиме про справжнього песика. Віктор знову увімкнув платівку набридливості. О, я хочу собаку, ма, я хочу собаку, ма, ну ма. Малий не вгавав. Красно дякую, зло кинула жіночка, поправляючи сукню. Я можу поїхати з вами, вірно служитиму, справно носитиму пошту. Собака трішки зніяковів від непрофесійного прорахунку і намагався виправити ситуацію за допомогою гумору. Захмарні замки із хлопчиками чомусь не працювали, а інший підхід до них він не вигадав. Хотів додати, що лизатиме її стрункі ніжки, які належать вірному псові, але залишки тактовності змусили стриматись. Хоча ні, відчуття такту йому видалили разом із апендиксом ще у дитинстві, тому, мабуть, він просто засоромився або затупив. На відміну від ранків, робочі дні у Віктора закінчувалися щоразу по-іншому.
Це бальзам.
Сьогодні він вирішив влаштувати велике прання.
Фуршетський бальзам, да. Якийсь ноунейм.
Подзвонив Чіпу, Дейлу, Гарфілду, Шреку і запропонував підкинути їх до хімчистки.
Власний імпорт в сільпо.
Лише там могли вивести плями від кетчупу, шоколаду, мастила, сперми та ще бог знає чого.
Власне бухло.
Інколи навіть підфарбовували. Як і домовлялися, хлопці піднялися до Віктора на Софіївську, а тоді разом спустилися на Контрактову, де він лишив свою тачку. Оскільки жив собака на Харківському, то й хімчистку обрав десь у тому ж районі. Однак, коли прибули на місце, виявилося, що вона зачинена. Есесівці проводять перевірку, утретє за квартал, зітхнув чоловік, що сидів з зовнішнього боку вітрини. Есесівці?
Здивувався собака. Есесівці, підтвердив чоловік. Санітарно-епідеміологічна служба. Ясно. А ви хто? Запитав собака. Я? Власник. Ви, певно, до мене? На жаль, сьогодні нічим не можу допомогти, але якщо хочете, за рогом є громадська пральня. З глобальними плямами не впорається, але там промислова потужність.
Да, да, багато.
Вдома такого результату не досягнути. Дякую, сказав собака і разом з колегами пішов у певний бік.
Шеремета сказав, що він в восторгі, треба щось робити спільно і розширювати.
Картина гідна історії. П'ятеро мужиків вилазять зі шкур, лишаючись у спіді, у квітчастих, картатих, смугастих та з зображенням Тома і Джері сімейках.
Я кажу, я тільки за.
Що він тільки підійшов?
А тоді вичікувано сидять на лаві запасних і натискають на барабан.
Ні, він ще на тобі підійшов.
Колесо фортуни. Дейла потягло на філософію.
А, ну познайомимось.
Тлен. Навіть після стірки ніхто не хоче залазити в мого зайця. Хто-небудь, подзвоніть мені на сенс життя. А то щось не можу знайти, зітхнув Вася. Решта перезирнулися між собою, дивувалися нетиповому для товариша лексикону. Зрештою, музики, мужики повиймали з пралок шкури і ще вогкими вдягнули на себе.
Да?
Цьому їх Віктор навчив, адже якщо одразу запхати в багажник, помнуться, а
У мене параноя.
Та насрать.
хутор скошлатиться. Срака мокра, плака, плакався Чік. А я казав, обирай тисячу обертів. Але ж ти за свою крису трясешся, нервував Дейл. По-перше, щура, а по-друге, це бурундук. Коли ти став таким умним?
Подивитися було.
Трохи потупцяли, покурили, аж доки нетерплячка не загнала їх до машини. Кому куди, я підкину, запропонував Віктор. Мені, будь ласка, на Троєщину, Шрек. Виїжджай на трасу, там розберемося, Гарфілд.
Охуєнний видос. Мені так він подобається тепер більше, ніж у Сережі.
Віктор вирулив на шосе і вжарив по прямій у бік найвідомішого столичного спальника. Він був вправним шофером, адже раніше працював трактористом. Міг зорати поле з такою ювелірною, ювелірною точністю, хоч бери та ковзанку заливай.
Ні, ну, Одаренка також кльовий, звичайно.
Тому його серед перших призвали до армії. Схожі навики там цінували на вагу золота.
Які постаралися, зняли.
Спочатку водив військову вантажівку, а тоді попросився на Т шістдесят чотири, які не які, а гусениці, до яких він прикипів усією душею. Після такої серйозної техніки легковуха йому здавалася забавкою. Він їхав дорогою і намацував швидкість, педаль газу втопив максимально донизу, гнав, обганяючи всіх на своєму шляху. Втретє блимнув фарами, показуючи, що бажає обігнати. Але так і не дочекавшись реакції, вирішив випередити з правого боку. Аж раптом водій Лексусу все ж надумав поступити з дорогою і пірнув у ту ж саму смугу. Оба на в рот! Першим заволав нашуганий Дейл. Від різкої зупинки пасажирів втопило вперед. Ті, що були позаду, вткнулися носом в сидіння.
Вже скоро кінець.
Дейлові, який сидів біля Віктора,
Паровоз чи таку тему поїхав.
На випий, що ти все знімаєш, знімаєш.
удар амортизувала іграшкова голова, напічкана ватою. На мить до зіткнення клеїв дурня і втягнув, а от собаці не пощастило.
Так, ладно. Очень даже п'є.
Без захисту роз'юшив лоба. Бісів виродок. Ще чого доброго позбавлять прав, а в мене нога. Не забарився доєднатися до Дейлових сварок і Віктор.
Може, не може не культурно так пиво.
Відчинив дверцята машини, пішов розбиратися. Назустріч вже прямував водій Лексусу із битою. Його лампаси світилися в темряві подвійною суцільною, а золотий зуб разом із лисиною слугували за катафоти.
М-м, на Адидасі три стрічки, а не, а не дві.
Коли між шоферами лишився метр, голомозий без попередження поцілив Віктора палицею по правій нозі.
На Адидасі три стрічки, а не дві.
Від удару той завалився на розпашілий асфальт.
А,
Коли бейсболіст збирався нанести ногою другий удар у живіт, з машини вискочили друзі Віктора.
Метафора кльова, але...
а що ти?
Задля Конспірації нап'ялили іграшкові голови і накинулися з кулаками на кривдника.
Його лампаси світилися подвійною сплошною.
Ошелешений Левшун спочатку намагався відбитися, але сили були надто нерівні.
Суцільною.
Зрештою, він таки опустився на дорогу, прикриваючи лі... голову ліктями. Гарфілд, Шрек, Чіп і Дейл гамселили його руками і ногами.
Та воду з собою треба брати. До речі, даш мені воду?
Вони настільки захопилися бійкою, а точніше тепер вже побиттям, що не помітили, як із-за рогу виїхала поліцейна машина з психоделічними блимавками.
Давай. А?
З салону вийшли правоохоронці у формі, але замість того, аби розборонити хуліганів, почали знімати дійство на телефон.
Скажи. Круто. Офігенний кадр.
Мультяшки буквально топталися по чоловікові, але виглядало це не загрозливо, а радше комічно. Зрештою, коли відео для Ютубу було готове, один із поліціянтів спробував ви- вичавити з себе протокольне звернення, але на півслові зірвався на регіт. Вечір великого прання закінчився за ґратами. Замість, пос... Замість пасків та шнурівок чоловіки здали черговому шкури.
Він дуже поспішає.
Першим випустили Віктора, як потерпілого.
Серега, ти дуже поспішаєш. Повільніше, повільніше.
Почувався він добре, тому від до госпіталізації
Ну так стільки ж тексту треба, треба.
Дуже велика.
відмовився.
Та він би встиг, там відео двадцять шість хвилин, він, він би встиг.
Ключі від машини, які відбуксували з штрафмайданчика,
Та люди поснуть.
Це дуже важко слухати таке, ну так довго.
конфіскували до з'ясування обставин. Оскільки автобуси вже не ходили, а гаманець із грошима забув у автівці, Віктор плентався додому на своїх двох.
Максимум п'ятнадцять хвилин, це навіть, ну, психологи кажуть, що на уроці діти слухають п'ятнадцять хвилин, потім треба робити паузу.
Від тривалого перебування в костюмі у нього розвинулася агорафобія, страх відкритого простору, але під ковдрою ночі почувався в безпеці і без нього. Коло свого будинку він опинився близько другої ночі. На додачу до всього виявив, що ключі від хати теж у машині.
Взагалі десять і все, крапка.
Коли Віктор нервував, полюбляв палити парламент. Тож він вийшов з під'їзду на двір, сів на пофарбований в білий бордюр і закурив. На світанку коло його ніг було справжнє згарище з обсмолілих бичків. Ось уже перші собачники вивели на прогулянку своїх домашніх улюбленців. Двірник гурки... Двірник гуркотів сміттєбаком. Але не нарива... аби не нариватися, Віктор швиденько зібрав всі, всі недопалки і викинув їх до квітника. Хтось йому розповів, що для рослин то нова соломінка. З неба посипалася свіжа мжичка, але він не, не ховався від неї, а навпаки, підставив своє місячне обличчя. За спиною гримнули двері, і на двір вийшла пані з четвертого поверху. Позаду неї перестрибувала через сходинки донька. Мала сьогодні була в доброму гуморі, дзвінко сміялася. Віктор обернувся в їх бік, і жінка заклякла на місці. Дівч... Дівчинка здолала останню сходинку і підняла голову. Від її писклявого крику Віктор відчув, ніби йому хто голкою проштовхнув барабанну перетинку.
Що?
Заганяючи нігті під шкіру, вона стиснула материну долоню, а точніше два пальці, середній та вказівний.
Маша, Маша?
Верещала так, що, здавалося, її зв'язки порвуться, мов гітарна струна, аж губи, аж губи посиніли. Жінка панічно схопила малу за руку і швидко повела за будинок. Віктор із розумінням похнюпився, прикурив ще одну.
Дивись, дивись на цей план.
Дощ посилився, великі краплі затікали за шиворіт, зліплювали ріденьке волосся в засмоктані пасма, барабанили по трохи стовбу оббубченому вуху.
От дивись, дивись на цей кадр. Дивись. Зараз побачиш. Це ж не постановка. Диви чувака, який там йде. Диви. Що? Диви, гля.
На місці іншого зяяла вирва.
Не зрозумів, що це таке.
Обсмалені брови не могли стримати воду, тож вона червоними від крові струмками стікала в очі без вій, западала в глибокі кратери на правій щоці, відбилися до нижньої щелепи.
Цеглиною в нього.
Його обличчя радше нагадувало мумію, губи зшиті з тканини, пересадженої з плеча, від чого один кутик був вищий за інший.
Ніздрі піднялися ледве не до перенісся, кліщів не лишилося. Ці прикраси він здобув, коли горів танк.
А що таке хейтер?
Їхали на Степанівку забирати поранених та загиблих наших бійців.
А, ну да. Це банка динамівських Ну, я, я в курсі.
Першого разу забрали не всіх, а наступного по нас вдарили міномети та, та саушки.
Я не, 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 не винуватий, що вони там зробили такі здорові графіті.
Піхота кричала по радіостанції: «Чого відстаєте?» Пригадувала, пригадував якось за чаркою Віктор.
Всі користуються ними.
А наша шістдесят четвірочка перегрілася, вирішили перечекати. Заїхала на чиєсь подвір'я, ліворуч літня кухня, праворуч хата, позаду гараж, а в погребі шестеро цивільних. Стрілянина посилилась. Ворог двічі влучив в танк, намагалися збити полум'я, та все марно. Палав як свічка, кинулися до люку, а його заклинило. Доки решта вилазили через днище, вогонь охопив весь салон. Ніколи не забуду той сморід, ніби хто свиню смалить, тільки на її місці був я. Після таких спогадів в компанії западала тиша, яку ніхто не наважувався порушити. Мовчав і Віктор, втупивши погляд у склянку у вінці, наповнену самогоном, а тоді раптом підводився, залпом осушував її і з розмаху розбивав об бетонний паркан. Якось повернувся додому, довго розглядав себе в дзеркалі, дивувався, як із такої понівеченої шкіри досі пнеться щетина. Це моя шагренова шкіра, і колись вона зникне, думав він, протираючи скло, а тоді кулаком розбив його вдрузки і рівно заплакав. З того часу Віктор бачив себе лише у калюжах. Жінка відвела доньку в дитячий садок, зайшла в магазин, купила молоко, а тоді повернула додому. Думки про чоловіка коло під'їзду не йшли з голови. Щось їй дивним здалося в його зовнішності. Вона відчувала до нього відразу, не відчувала до нього відразу, а навпаки, її переповнював потяг до нього. І це її лякало. Раптом щось перемкнуло в її мозку, пазл склався.
Геніально.
Вона пришвидшила крок, перебігла дорогу на червоне, а коли нарешті дійшла до будинку, його вже не було. Легкий туман здіймався над Дніпром. Чоловік перехрестився, стрибнув пішохідного мосту. Коли вода сягнула перенісся, гумка досягла межі на розтягування і подалася назад. З глибини на нього дивилося скляне око коропа. Дякую.